Всім привіт! Мене звуть Данука, і це огляд на скетчбук. Цей скетчбук я завершила буквально пару днів тому. Завершила його на трохи неприємній ноті, але ви <laughs> дізнаєтесь про це пізніше, коли ми дійдемо до його кінця. Огляд на першу половину цього скетчбука вже є на каналі, його ви можете подивитися за лінком в описі або за цією підказкою. А на обкладинці наклейка від Nori and Plants, посилання на неї я теж залишу. А це наліпка з Аврори, а позаду наліпка Дніпра. <laughs> Минулого разу ми зупинилися на цій розгортці, тільки була оця частина. Це якісь скетчики з додаткових занять. Це моя чудова подруга. На цьому моменті я захворіла і вирішила, що треба оновити оформлення каналу, тому я намалювала скетч для аватарки, котру ви можете зараз бачити, для банеру, <laughs> котрий мені не сильно подобається, я думаю його змінити. Тут я ригаю на російських артерів, тому що це база. Хотілося просто щось зробити нескладне для того, щоб відпочити, тому я взяла акварельний маркер і просто скетчила щось. Я знов використовувала ці сайти, там, де ти, тобі вибивають рандомну картинку з позою, з пейзажем, з тим, що ти там вибереш. Я обрала людей і просто швидко їх робила. А одразу фломастером, як бачите, вони такі трошки кривенькі. Яка несподіваність? Математика знову. Ой, це один з моїх улюблених розгорт... одна з моїх улюблених розгорток другої частини. А це мій персонаж Рерін. Ви вже, якщо дивилися мої огляди, бачили його декілька разів. В першій частині ось він. Як він змінився. А, мені дуже сподобалось малювати тут саме маркерами. Вони тут лягли дуже приємно. І ще оцей скетч. Прям вау! Прям те, те, як я хотіла. Розбирала свої матеріали старі, тому тестила, що засохло, а що ні. Цей скетч був зроблений, поки я чита... чекала додаткові заняття. Спробував якийсь стилізований пейзаж на крафтовому папері маркерами та олівцями. <laughs> Вийшло не дуже, але най буде. Я гуляла з однією дівчинкою, і вон, я змусила її малювати в моєму скетчбуці, тому що, а чому ні? Мені стало е, нудно. Я вирішила, що мені потрібна якась гра, якась не тяжка така гра, в котру можна просто заходити раз в декілька днів, щось там робити і все. Тому я скачала собі Cookie Run Kingdom на ноутбук через оці емулятори. Він, звичайно, лагав неймовірно. <laughs> Було грати тяжко. Але я намагалася, я намагалася влитися в фандом, в гру. В ітозі в мене на ноутбуці завершилося місце, і я все видалила, щоб Була можливість далі малювати та робити відео. Ого, це ще один, ще одна моя улюблена розгортка, розгортка, бо вона дуже мила. Теж мої персонажі, точніше персонаж мій і персонаж Катюші. Катя, привіт. Нам виключили світло ще до масових відключень. Просто через якісь роботи чи що на моєму районі виключили світло. І я намагалась щось зробити в темряві. <laughs> Як бачите, вийшло не дуже. А тут було день народження в Янг... Янг Бреді. Я не знаю, як правильно вимовляти, але в цієї чудової художниці, блогерки було день народження, і я малювала їй милі скетчики. Цей скетч мені теж подобається, щось мені багато чого подобається, неймовірно. Це персонаж Денши. Тут в мене знов не було світла. Так, тут я сиділа, сумувала, бо канікули проходили до кінця, здається. Ем, я малювала кружку з натури, пила чай, <laughs> база. А це персонажка Терези, або Вітька любить тишу. Колаб з Джугем-Джугем. Коли-небудь це відео вийде <laughs> на YouTube. Наша задумка була в тому, що ми на рандомайзері обрали опис персонажа, і потім ми повинні були його намалювати по однаковому опису і показати одна одній. Це типу сюрприз, чи як це. Повноцінний арт з цією персонажкою є в моєму інстаграмі та Twitter. Лінки на всі мої соцмережі, котрі я хоч якось веду, <laughs> теж є в описі. А я з якоїсь скульптури намалювала, і мені сподобалось. Мені було лінь заповнювати середину, тому я просто замалювала фломастером якісь квіточки, і це, це погано. А, мені було нема чого робити, мені було сумно, тому я вийшла на кухню попити чай і просто малювала рандомні предмети, котрі є в мене на кухні. Просто замалювала сама себе. І, як бачите, я тут не сильно щаслива, але <laughs> далі буде гірше. Просто намагалась малювати е, драпіровки, чи як їх правильно назвати, оці тканини, котрі звисають, і в них складочок багато, і це все так гарно. А друга, звичайно, виглядає краще, третя <laughs> крінжі, бо там був референс крінжі, і перша просто базована. Трохи менше, ніж через рік, подивимось, буде влог «Я не поступила на творчу спеціальність», чекайте. Це Мармі... Мармиска, а ще одна українська блогерка. А, на жаль, здається, в неї зараз немає ніяких відео, бо її канал видалили. І це її кіт, котрого вона назвала Шкрек. Це е, Юля малює або Nori and Plants, про неї я вже згадувала, бо це її наліпка. Я прочитала на стрімі комікс Ханейтян, комікс «Щасливе довге життя» або Happy Long Life. Відео про це з вирізками зі стріму є на каналі, теж ось воно, або в описі, лінк є на все. Це персонаж з того коміксу, Вільям.
А я тоді пообіцяла самій Хонетян, що я намалюю. Я намалювала. Прийшов пакунок від Андокамі з її плакатами та подарунками. Там був набір з дванадцяти маркерів, твін маркер. Я його подарувала потім своїй подрузі, бо вона їх хотіла. Я сиділа в фейстаймі з моєю подругою Зюзана Hello. Я сиділа на додаткових заняттях з історії, відчувала себе не дуже добре і намалювала скетч ручкою, і потім розфарбувала його маркерами. Маркери розмазали ручку, і тепер в нього колір шкіри фіолетово-синій. Підпис Аріни, Аріна малюю, котра мені відправляла її наліпки. О, <laughs> ось тут, ось тут почалось, почався поганий період. Um, я сподіваюся, я не заплачу в цьому відео, але ми подивимось, як все піде.
Привіт! Це монтаж за Дануко з майбутнього. Хочу вас попередити, що далі в цьому відео я буду дуже емоційною і буквально буду плакати під час запису. Це відео було записано достатньо давно, і я вже пережила цю ситуацію, так що мені не потрібна підтримка з цього приводу. Дякую за увагу.
Я помітила у свого хом'яка на щоці якесь як об, ну, новоутворення. Повезла її в ветклініку на наступний день. Спочатку сказала, що нічого не зрозуміло, помажте оцим от оцим. Я помазала, нічого не допомогло. Я приїхала знову, вони знов подивилися, воно стало ще більше. Вони такі, це пухлина, треба робити операцію. Не факт, що вона переживе цю операцію. Якщо хочете, типу, робіть. Я кажу, окей, <laughs> я готова платити, я готова почекати, я готова до ризику, давайте робимо операцію. В цей день, коли я це малювала, оце все, їй робили операцію. Я дуже боялася наступного дня, бо я знала, що мені повинні подзвонити зранку і сказати, типу, як все пройшло. І оце я малювала вночі, і потім мені зранку подзвонили і сказали, що все добре, вона вижила. Я забрала її додому в той же день, робила, типу, treatment after operation, я оброблювала шви, я просто слідкувала за нею. Але із-за сильного стресу тут в мене почався невеликий артблок, бо я сильно розпереживалася. Потім моє життя просто продовжувалось. Я продовжувала писати математику в скетчбуці, малювати якихось котів, намагатися вийти з артблоку. Тут в мене був приступ натхнення, що я буду робити анімації, комікси, малювати п'ятсот годин на добу. Я нічого не зробила в ітозі, але тоді в мене був такий настрій. Тут я почала спілкуватися з однією дівчинкою більш близько. Я її намалювала, і мені дуже подобається оцей скетч. Я його малювала одразу вотербрашем з аквареллю. А це майже те ж саме, це персонаж Боби. Лінк на неймовірну Бобу теж буде в описі. У мене знов був прилив натхнення, бо здавалося, що все, все страшне вже пройшло.
Все добре, треба просто продовжувати жити, і я намагалася це зробити. Це знов та моя подруга Зюзана Hello. А це персонажка, на жаль, я забула кого. Так, тут одинадцяте одинадцяте, українці знають, що тоді сталося. Це скетчик просто аквареллю, просто так, бо я пофарбувалася в фіолетовий. Тут <laughs> тема для мальовкасту, фізика. Тут якісь записи з історії. І в мене була мотивація, що я за тиждень завершу скетчбук, бо він мені вже набрид, і я думала скоріше почати новий. Але, спойлер, я завершила його не по цій причині. Це персонаж Zero. Так, тут в мене настрій став трошки краще. <laughs> Це скетч знову з якогось уроку, вирізки нашої переписки з того уроку. Це вчителька з моїх додаткових занять по історії України. Я просто її намалювала. Оця розгортка мені теж подобається. Це Хонейтян і я. І тут я цілую Мармиску, бо Мармиска молодчинка, вона робить завдання, котрі я їй даю по малюванню, і мені прям приємно. Рерін маркерами та це туш на фоні, а це знов мій персонаж маленький, Кір чорним олівцем. З цього моменту починається знов все погано. Як ви помітили, в мене тут кожний розворот, нова емоція. Ой, добре, ой, погано, ой, добре, ой, знову погано, але ну таке життя, життя бентежне. Я знайшла воскові оці олівці дитячі і намагалася їми щось смішне наскетчити. І я не встигла завершити, бо вгадайте що? Правильно, новий mental breakdown. А чому? А тому що я знайшла в свого хом'яка ще одну пухлину. <laughs> Ем, так. Через півтора тижні після вдачної операції, після того, як я оброблювала стільки часу, скільки мені сказали в лікарні, тобто це було дванадцять днів, а навіть більше я оброблювала шви, все було добре, а потім я буквально на чотири дня пішла з цієї квартири в іншу по своїм особистим причинам, так треба було. І коли я повернулась, я помітила, що шрам воспалився, туди попало щось, і воно знов опухло, і воно буквально було фіолетове. І я помітила ще в неї на спині просто огромну пухлину. Вона була розміром з її голову, вона була тверда, я стовідсотково впевнена, що це була пухлина ще одна, і я вже, ну, я не витримувала, <laughs> ну ви бачите. Мій moral health, mental health, він просто і зник. В мене було дуже багато думок в той момент, бо Знаєте, оцей прикол, коли ти вже думаєш, що все завершено, що ти вже зробив все, що треба, і що тепер все буде добре. Але потім все, що ти зробив, воно просто анулюється, і весь процес починається заново. Це буквально онкологія, що я ще очікувала, скажімо так, але мені все одно було дуже сумно, бо я з цим стикаюся, стикаюся вперше. Ніяких проблем з тваринами прям таких в мене ніколи не було, а тут моя перша більш свідома особисто моя тварина і такий приколдес. Це з цієї ж ночі, що і тут, і на наступний день я відвезла її в ветклініку і віддала її на евтаназію. Я зрозуміла, що якщо вже з'явилася третя, а можливо і четверта пухлина, я вирішила, що буде краще не мучити ні себе, ні її, і просто дати їй померти спокійно. Якийсь емоціональний момент, щось ви помітили, всі відео в останній час дуже емоціональні. Можливо, можливо, потрібна допомога, але це таке. Я вирішила тоді, що ця сторінка в скетчбуці, вона буде останньою, що я не хочу продовжувати саме цей блокнот, і я почну новий. Тому тут далі нічого нема. Окрім папірців в кінці, це кумедні скетчики без сильного сенсу, це наліпки від Аріни, наліпки від Дніпра і мої записи <laughs> з геометрії та математики про основні поняття та формули. На цьому було все. Дякую вам велике за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Вибачте, що щось я тут ем, трошки розм'якла, але емоції — це нормально, їх не треба якось соромитись. Вони є у всіх, а якщо немає, то це вже проблема. Залишайтеся в безпеці та бувайте.